У гарнізонному будинку офіцерів прощались із 37-річним захисником Дмитром Безганом. 2 лютого наш земляк геройськи загинув, виконуючи бойове завдання на Запорізькому напрямку.
Важко говорити і не повторюватись кожен день, але підібрати слова, як заспокоїти родину, неможливо. Мабуть, цих слів взагалі не існує. Як можна заспокоїти, коли гине син?
Дмитро – випускник 8-ї школи. Це вже 9-й їх учень, згадують вчителі, який віддав життя за Україну.
А такі, як Дмитро, не вагаючись, вони не говорили високих слів, вони, може, і не вміли сказати дуже про щось, про патріотизм, але коли треба, вони стали на захист і пішли і там робили свою, як кажуть, роботу воїнів, отак, як добрий майстер ремонтує машину, будівельник зводить оселю, лікар дбайливо турбується за хворим, вчителька просиджує над тим, щоб дати освіту учням. І оці хлопці, що стоять, які теж стоять у нашій обороні воїни. Дмитро робив свою роботу. На жаль, я спілкуюсь часто з тими, хто на фронті. Вони вже втомились, вони вигоріли. І як боляче, що сьогодні нема їм заміни, належної заміни, нема тих добровольців, щоби хотіли йти самі. А скільки пішли добровольцями, яких не брали в військкомати, тому що вони інваліди. От завтра ми знову будемо хоронити, по суті, мешкаю поруч з ним, який не повинен був служити, але він каже, як я не піду отак само. І пішов Дмитро.
Певний час Дмитро працював у службі таксі, був і за кордоном. Повернувшись, займався автомобільною справою. У вересні 2022-го його мобілізували. Служив водієм-оператором у взводі радіоелектронної боротьби окремого розвідувального батальйону. Був надійним, відданим, сильним духом.
Ми дуже часто питаємо один одного, а вже надто питаємо того, хто нам здається, знає щось, коли скінчиться війна. Війна скінчиться тоді, коли кожен з вас скаже: я втомився працювати. Але війна не може скінчитися, коли ти палець об палець не б'єш. Коли ти не помолишся, коли ти не задонатиш, коли ти не прийдеш, не поспівчуваєш тут, коли ти не прийдеш до храму поставити свічку, коли ти не підеш, не повісиш стрічку на той маскувальний Коли ти не прийдеш і не станеш з хлопцями просто, щоб побути, ти не втомився, тобі війна, мабуть, вигідна, бо ніяк не чіпляє. Але скільки з нас гідно працює на те, щоби не погубити Україну. Попри всі політичні распрії, попри всі вихри, які є над Україною, які приходять звідусіль, пам'ятаємо, брати і сестри, ми маємо надію. Наша надія оперта на Бога. Наша надія оперта на легендарних командирів, полководців. Наша надія оперта на наших синів, на наших синів, на наших доньок, які покладуть без сумніву за волю і свободу свою душу.
Прощались із Дмитром назавжди рідні, друзі, знайомі, дякували за подвиг, за любов до батьківщини, обіцяючи не забувати, якою ціною. Вічна пам'ять герою, співчуття рідним і близьким.